Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 9 червня, неділя. Традиційно у неділю у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, які, на мою думку, варто ще раз згадати або нагадати. Подивіться програму, я сподіваюся, що вона буде вам до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Цей тиждень, ну, для нас він був важливий тим, що Володимир Зеленський був запрошений на святкування від 80-ї річниці висадки союзників 6 червня 1944 року у Нормандії під час Другої світової війни. І там він мав зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном, з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. Там були прийняті для нас важливі рішення, зокрема, з боку Франції Еммануель Макрон заявив, що він надасть Україні винищувачі «Міраж 2000-5», будуть навчати наших пілотів, також будуть відправлені інструктори в Україну для навчання українських військових. І мова йде про навчання 4,5 тисячі українських військових, тобто бригаду, як сказав Макрон. Також Франція виділила 650 мільйонів євро Україні на кредити, гранти. Це добре. І з Сполученими Штатами Америки там ситуація обговорювалася стосовно війни в Україні. Ми про це з вами говорили уже. І ця подія, яка була у Франції, там дійсно зібралися глави і держав, глави країн, вона, ну, була такою, напевне, одною з основних, яку обговорювали у світі практично всі авторитетні іноземні засоби масової інформації і демонстрували, говорили, показували і обговорювали. Також для Європи дуже важлива цей тиждень дуже важливий, бо 6 червня почалися вибори до Європейського парламенту, вони сьогодні завершуються у неділю. Обирають 720 депутатів у країнах-членів Європейського Союзу. Для нас це також дуже важливо, бо є, ну, прогнози, що праві, радикальні праві політичні партії здобудуть більше місць, ніж вони зараз мають, а вони, як правило, налаштовані проти допомоги Україні у тих країнах, де вони виступають проти урядів, які надають допомогу Україні як військову, так і фінансову. І будемо сподіватися, що ці вибори не змінять загальну картину керівництва у Європейському Союзі, яке на сьогодні підтримує Україну і сприяє руху України до членства в Європейський Союз. Отже, давайте подивимося, які події на цьому тижні, на мою думку, варто ще раз згадати, крім цих новин, які я про які я щойно говорив. Неділя, 2 червня, Південна Африка. Згідно з офіційними результатами, оголошеними в неділю 2 червня виборчою комісією, Африканський національний конгрес, який був, до речі, при владі одноосібно, мав більшість у парламенті з 1994 року, він втратив цю більшість і набрав тільки 159 місць, отримав із 400, які є у парламенті. Йому треба буде вступати в коаліцію вперше, з кимось вести перемовини. У Мексиці на президентських виборах 2 червня переважною більшістю перемогла кандидатка від лівих сил Клаудія Шейнбаум. За даними Національного інституту виборів, Клаудія Шейнбаум набирає, ну це тоді в неділю на вечір, тоді їй говорили, що вона набере від 58 до 60% голосів. Тобто вона фактично набрала, ну, велику, велику кількість підтримки, і це, ну, історична подія, бо, по-перше, вона є першою жінкою, яка стала президентом Мексики, а по-друге, Україні, яка, ну, там не відрізняється, я би так сказав, гендерною толерантністю чи рівністю. Перемога жінки – це дійсно історична подія. В Ісландії бізнес-леді Хала Тамасдотір була обрана президентом Ісландії, також у неділю 2 червня. Понеділок, 3 червня, Близький Схід. G7 закликали Хамас погодитися на припинення вогню. Про це йдеться в заяві, оприлюдненій у понеділок, 3 червня. Німеччина, Канада, Іспанія, США, Франція, Італія та Японія нагадують, що Ізраїль готовий поважати майбутню угоду та просить країни, які мають вплив на Хамас, забезпечити погодження угоди з боку Хамасу. Тобто Ізраїль ніби на той момент він цю угоду про припинення вогню сприймав, і от вони вважають, що треба, щоб країни, які можуть впливати на Хамас, щоб вони вплинули на Хамас. Індія. Ну, Індія цікава насправді новина, на мою думку. В Індії загалом участь у виборах взяли 642 мільйони людей. Уявіть собі, це насправді світовий рекорд, і про це заявив головний комісар з виборів Раджив Кумар 3 червня у понеділок. Вівторок, 4 червня, Ізраїль. Міністерство оборони Ізраїлю оголосило у вівторок, 4 червня, про укладання угоди з США на придбання 25 додаткових винищувачів невидимок F-35 на суму близько 3 мільярдів доларів. Загалом десь до 75 винищувачів зросте кількість F-35 в ізраїльській армії. Ну, але ці 25 вони будуть поставлятися до 2028 року за планом 3-5 винищувачів щорічно. Південна Корея. Південна Корея призупиняє військову угоду з КНДР. Таке рішення було прийнято урядом у вівторок вранці 4 червня. Воно є відповіддю на 1000 повітряних куль зі сміттям, надісланих Північною Кореєю, а також на глушіння радіохвиль GPS наприкінці травня. Тобто там ситуація, ну, постійно загострюється. КНДР постійно провокує загострення ситуації на Корейському півострові. Словенія. Парламент Словенії вівторок, 4 червня, проголосував за указ про визнання держави Палестина. Ну, через тиждень після того, як це зробила Іспанія, Ірландія, от тепер от і Словенія також проголосувала за визнання Палестини як державу. Середа, 5 червня. Росія. У середу, 5 червня, російський президент пригрозив доставити зброю третім країнам, яка може завдати удару по інтересам Заходу, якщо Захід дозволить Україні вдарити по російській території своїми ракетами дальньої дії. Ну, ми це все вже знаємо, пам'ятаємо. Там дійсно це він сказав на 27-му цьому міжнародному економічному форумі, який проходить у Санкт-Петербурзі. США. Апеляційний суд штату Джорджія у середу, 5 червня, призупинив кримінальне провадження проти Дональда Трампа та його 14 співдоповідачів за незаконні спроби скасувати результати президентських виборів у США 2020 року, поки не винесе рішення щодо їхнього запиту про звільнення прокурора Фані Вілліс. Ну, це насправді мова йде про те, що, скоріш за все, до президентських виборів Джорджії вже суд не буде розглядати цю справу. І для Трампа це вважається перемогою. Четвер, 6 червня. Франція. Франція святкує 80-ту річницю от висадки 6 червня 1944 року у Нормандії союзників під час Другої світової війни. Туди були запрошені багато керівників урядів і глав держав, зокрема президент США Джо Байден і президент України Володимир Зеленський. Європарламент. У Нідерландах у четвер, 6 червня, стартували вибори до Європейського парламенту, які завершуються сьогодні, у неділю, 9 червня. США. Американський уряд почне розслідування, щоб визначити, чи винні OpenAI, Microsoft і Nvidia, як три основні гравці в індустрії штучного інтелекту, в антиконкурентних діях. Про це повідомила газета американська The New York Times у четвер, 6 червня. П'ятниця, 7 червня. В Франції тут відбулися зустрічі президента України з Джо Байденом і з Еммануелем Макроном. Данія. Прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен зазнала нападу у п'ятницю, 7 червня, на площі у Копенгагені. Нападника заарештовано. Субота, 8 червня. Корейський півострів. Ну, Північна Корея в суботу, 8 червня, знову відправила тисячу цих повітряних куль із сміттям в сторону Південної Кореї. Ну, цікаво, звичайно, навіщо вони це роблять. Але це було відповідь, бо із Південної Кореї у КНДР були таким же самим способом відправлені, ну, матеріали активістів з пропагандою проти керівництва КНДР. Франція, кого цікавий теніс, у суботу Франції полька Іга Свьонтек, 20-річна тенісистка, яка, до речі, дуже підтримує Україну. Ми пам'ятаємо, вона навіть носила стрічку, так, кольору українського прапора. Вона вчетверте стала володаркою, перемогла на Ролан Гаррос. Так, це один із трьох гранд-шлемів. І стала третьою тенісисткою після Моніки Селеш і Жюстін Енен, яка от тричі поспіль вигравала Ролан Гаррос. Неділя, 9 червня, ну, Європарламент. В Європарламенті сьогодні завершуються вибори. Так? Нагадую, що Вибирають 720 депутатів. Я сподіваюся, що ті прогнози про там дуже якісь великі успіхи радикальних правих, які, як правило, є проти допомоги Україні, що вони не будуть такими, які дозволять їм якось змінити загальну картину в керівництві Європейського Союзу і прийнятті рішень. Бо підтримка Європейського Союзу для України, як підтримка всіх наших партнерів в Союзі, для нас дуже важлива і потрібна, бо вона наближає перемогу України. Все буде Україна!